Олена зголосилася працювати волонтером, аби допомагати приїжджим на Буковину кримчанам. Щодня вона приймає телефонні дзвінки, зустрічається з охочими передати харчі та одяг переселенцям. Їй вдається поєднувати роботу викладача і волонтера. З посмішкою каже, що депресувати ніколи.
Нас страшно, що в нас все буде добре. Є такі знайомі, звичайно, які зневірилися. Але ось після того, як я поговорю з цими знайомими, я їх залучаю до нас, до нашої волонтерської діяльності. І коли вони розуміють, що вони щось можуть хоча б на секундочку, на крапіночку допомогти, що в них є потреба, у них ця депресія відходить.
Психолог Ігор Огданський каже, і перший, і другий тип поведінки – це логічна реакція краян на ту ситуацію, яка склалася в Україні.
В активну політичну діяльність може влаштувати та свідомо. Я даю Є певні так звані копінг-стратегії, тобто певні особливості людини поведінки в стресовій ситуації. Звичайно, ситуація в країні зараз в нас є стресовою. І кожен переживає цей стрес по-різному. І найбільш типовими реакціями є наступні. Реакція захисту, завмирання, коли людина обмежує максимально свою активність. І інша реакція – це реакція активності.
Не зневірився після знущань беркутівців і буковинець Михайло Гаврилюк. Він до останнього стояв на Євромайдані. Наполегливість таких, як він, таки змусила попередню владу відступити.
Це все розкрадалося, це все творилося, це все підтасовувалося закони уже 23 роки. За день, за 3, за 4 місяці ми ще поки зробити все зразу не можемо. Все, ми вже не фея, чарівна паличка, махнув паличкою і все зразу стало хорошо. Потихеньку ми будемо протиратися, потихеньку ми будемо находити, потихеньку, якщо нас депутати, Верховна Рада буде забувати, ми будемо про себе напоминати, приходити до них, говорити: браття, ми тут є, ми слухаємо, що ми за вами слідкуємо.
Михайло Гаврилюк каже, скаржитись на погане життя, напевно, найпростіше, та це не змінює ситуацію. Краянам варто зрозуміти, що від кожного залежить майбутнє України. Ті ж, хто долучається до волонтерства та контролю влади і загалом вболіває за свою країну, відстоюють майбутнє своє та своїх дітей. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.